З нами на прямому зв'язку ІВАН УС, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Іван, вітаємо вас.
Пані Юлія, вітаю вас, вітаю вас, пане Олеже, і вітаю всіх телеглядачів.
Ну, давайте поговоримо про ось ці ціни, на що вони впливають. Пропоную почати з нафти. Дональд Трамп погрожує митами Венесуелі. Що це означає для нас? Наскільки я розумію, для нас це погано. Так чи ні?
Ну, я не готовий казати, що це погано для нас. Взагалі-то я очікую від Дональда Трампа декілька кроків, про які частково він казав ще під час передвиборчої кампанії, ще коли був кандидатом в президенти США, що він хоче, як він сказав, drill, baby, drill, тобто збільшити видобуток нафти в Сполучених Штатах Америки, але, знаєте, він, крім цього, казав, що хоче знизити світові ціни на нафту. І ось це абсолютно відповідає інтересам України. Чому? Тому що ми всі згадуємо історію Радянського Союзу, коли в 1986 році за першу половину цього року, там з липня по січень, світові ціни обвалились на понад 60%. Тоді, нагадую, барель нафти Brent коштував 9,45 доларів. Зараз ціна там між 70 та 60 пригає, а тоді вона була менше 10. І ось тоді той крок, на який пішла адміністрація Рейгана, як на мене, він поховав Радянський Союз. Зараз ось я очікую від Трампа, по-перше, drill baby drill, про яке казав Скотт Бессент, його секретар по фінансам або міністр фінансів США, якщо в нашому розумінні, що буде додатково 3 мільйони барелів на день. Видобуток нафти збільшена. По-друге, нормалізація Саудівської Аравії. А по-третє, що я очікую від Трампа, це те, що в Венесуелі, найбільшій за розвіданими покладами нафти країні в світі, відбудуться, скажімо так, певні зміни, які ми бачили минулого року в Сирії, наслідком яких буде прихід до влади більш проамериканськи налаштованих людей, принаймні тих, що будуть готові співпрацювати з американськими нафтосервісними компаніями, які, як тільки зайдуть в Венесуелу, суттєво збільшать видобуток нафти в цій країні. Так, частка буде йти в США, але найбільший гравець, який може бути у світі по нафті, він буде в грі. І ось тут, як мені здається, оці мита, які зараз, верніше, застереження тим країнам, хто купує нафту в Венесуелі, це може бути гіпотетично поки що дзвіночок всім тим, хто ще щось купує у Росії, а у Росії багато хто купує, насамперед нафти та газу, що сьогодні Венесуела, а завтра може бути такий крок з приводу Росії з однією метою, щоб США могли зайняти місце на ринку. Я розумію, що це виглядає не дуже ринковими методами, але це реальність Трампа.
Ну, чи правильно я розумію, що виходячи або відштовхуючись від цієї реальності, в короткоосяжній перспективі ми не можемо прогнозувати поведінки ринків і чи не буде, знаєте, чергового такого історичного рекорду, як ми говорили вище?
Ну, з приводу історичного рекорду, чому золото зростає, тому що довіра до долару падає. Це абсолютно пов'язані речі, тому що ми всі бачимо, навіть якщо в Україні ті, хто дивляться на курси валюти, згадують, що у нас середній курс 45 закладено, а в обмінниках долар вартує менше 42 доларів, гривень, вибачаю, за долар, тому що дійсно до долара зараз світова довіра суттєво зменшується і золото займає цю позицію. Що стосується нафти, то тут, безумовно, можливості отримання нафти від Венесуели, вони поки що не такі високі, а ось вони могли би бути значно більшими, якби все ж таки Сполучені Штати Америки, верніше нафтосервісні компанії цієї країни, як то кажуть, зайнялись питанням видобутку нафти в ній, бо без технологій США ну не вдається Венесуелі, нагадую, вкотре найбільше за розвіданими покладами нафти країна в світі, вона не входить в десяток основних продавців нафти, а вона може бути номер один. І ось зараз все ж таки я приймаю ці кроки Трампа як можливу підготовку до тих речей, про які я думаю, що можна сприяти революції в цій країні, адже ми розуміємо, що якщо вона взагалі не буде отримувати гроші, а будь-яка країна в світі буде задумуватися, чи варто їй купувати нафту в Венесуелі, якщо буде відповідь з боку США підвищення мита, то краще цього не робити, а якщо цього не робити, то основне джерело проходу грошей Венесуели, воно зникне. І це створить абсолютно передреволюційну ситуацію в ній, що безумовно буде відігравати, повністю відповідати, верніше, інтересам США щодо заміни влади Мадуро на, повторюсь, більш проамериканськи налаштовану людину, яка сприятиме нормалізації стосунків, а отже і тому, щоб США заробляли на венесуельській нафті.
А що про золото? Чому росте на нього ціна? Чи грає тут роль його затребуваність у, наприклад, військових технологіях, всіляких мікросхемах?
Пані Юлія, я все ж таки вважаю, що причина зростання цін на золото – це невпевненість у будь-яких інших так званих фіатних валютах, або якщо ми кажемо про біткоїни та інші криптовалюти не фіатних валютах, тобто не довіряють валютам, довіряють традиційно золоту. І зараз, знаєте, ось всі обговорюють гіпотетично поки що, можливо, Мар-а-Лаго Аккорд. Це, нагадую глядачам, що колись світ фінансів спочатку був на Бреттон-Вудсі, потім на Ямайській конференції, а потім була така собі Плаза Аккорд, яка визначила тиск на ті країни, які девальвують свої валюти. Зараз США хоче девальвувати трошки долар для того, щоб покращити свої позиції в конкуренції. І ось вони підводять світ до того, що треба змінити повністю правила торгівлі. Вони руйнують те, що є, вони практично створюють позасотівський режим, устрою світу. І зараз на виході вони хочуть отримати абсолютно змінені міжнародні інституції, які будуть відповідати їм інтересам. Тобто, ось я вважаю, що саме це зараз планують США. А щодо інших речей, ну це побічні речі, які, на жаль, без них неможливо.
Щодо вартості долара, я думаю, про це варто окремо поговорити. Які в подальшому чинники впливатимуть на те, як він себе почуватиме? Тому що цей політичний шок, ну, рано чи пізно він мине. Очевидно. Тобто, це може не типові там речі або не типова поведінка Дональда Трампа, але і до неї теж призвичаються. Чи це означатиме, ну, певну стабілізацію американської валюти?
А знаєте, пане Олеже, подивимося, тому що ідеї США, вони хочуть трошки девальвувати її для того, щоб покращити свої позиції на світовому ринку, щоб бути більш конкурентоспроможними. Але будь-яка девальвація повинна бути контрольована. Якщо вона перестане бути контрольованою, то це може призвести до того, що в світі сформується певний консенсус, що давайте не в доларах торгувати, а торгувати, наприклад, в євро, якщо Європа зможе зайняти це місце. І тоді у США і у долара будуть великі проблеми, тому що не буде великого попиту на цю валюту. І тоді, якщо зараз США планує контрольовано знизити на нього вартість долара, то вона впаде вже більш суттєво, ніж планують зараз ідеологи цієї політики, там пан Міран, пан Бессент, власне. І тоді через те, що не буде попиту на долар, буде суттєва його девальвація, і тоді удар буде насамперед по тим громадянам Сполучених Штатів Америки, які сподіваються на велике економічне зростання в цій країні, а його якраз може не бути, але, повторюсь, це буде, якщо все ж таки оця контрольованість зникне. Ось багато хто з експертів зараз побоюється, розуміючи, на які кроки робить США, що оця контрольованість може в якийсь момент зникнути, і відбудеться, якщо США хоче позасотівський світоустрій, то відбудеться позаамериканський світоустрій, що точно не влаштовує Сполучені Штати Америки.
А ви взагалі розглядаєте такий варіант, що місце світової валюти, ось те, що кажеш, умовні одиниці УО, і всі розуміють, що це долар. Чи може їх посісти навіть не євро, а китайська валюта?
Знаєте, пані Юлія, були спроби свого часу створити валюту БРІКС. Пропонувала їх Бразилія, але потім відмовилась, потім Росія охопила за цю ідею. Але проблема яка, що валюту БРІКС дуже складно створити через те, що всі будуть відчувати, що вона робиться на основі юань.
А БРІКС, нагадую, БРІКС плюс, навіть давайте так вже називати це утворення, там вже Індонезія приєдналась на початку цього року до них. А є два вагомих гравця – Індія і Китай. І ось Індію не влаштовує те, що Китай буде робити під себе світоустрій, і вони вимагатимуть балансу що у світі, що відповідно в стосунках в БРІКС. Тому я не думаю, що БРІКС зможе зробити цю валюту. Там є внутрішні суперечки. Єдина валюта, яка гіпотетично може зайняти місце долара і стати оця умовна одиниця, це євро. Нагадую, що по розрахункам SWIFT, якщо 43% це долар, то 32% це євро. Але, ну, скажімо так, будемо дивитись за динамікою подій.
І я сподіваюся, цю динаміку з вами час від часу принаймні обговорювати в наших етерах. За що вам вдячні. Нагадаємо, Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, з нами наживо.